Доброго здоровлічка. Нынька вам розкажу, што такоє забытый словник. Стало ся так, кой ми было 17 років, пішов им ся вчити в Ужгород. Там им ся быв доста переключив домак так на українську бесіду і перестав им сохтовати казати такі слова, які казав им давно, просто позабывав им усяку таку лексику нашу локалну. Дале пак з роками, як им ся вертав зась у село, та чув им тоті слова, нагадовав им си їх, та я си їх записовав у телефон. Кликав им тото забытый словник, бо то словник слів, які м устиг забыти, дале пак им ся нагадав. Нынька вам укажу 10 из тых слів. Ото сут сякі. Бирь, бітіжный, удян, бокит, валовшный, верета, віґан, віхтерити ся, войотити, габы. Сесі 10 слів. А тепер будьте добрі, покладіть відео на паузу і напишіть ми у коментарьох, кілько из них вы знаєте, ци кажуть у вас сяк дома. Зробили? А тепер вам розкажу, што исе у нас. Што исе за слова, што вони значать. Бирь то є просто мостик через ріку, ацяк кидь через потока веречи два кымакы, туй го маєте і бирь. У деякых містах исе слово ще може значити дамбу, накілько я знав. Ну, в принципі, дамба сама собов вже є мостом через ріку. Бітіжный, ото синонім слова хворый. Так само мож уповісти не захворав, мож уповісти забетежив. Удян, ото синонім слова много. Мож уповісти: йой, сись валовшный взяти удян міхів на плече. А бокит, бокит ото сесе. <laughs> Валовшный значить, ож я беру тото зробити. Там, наприклад, я валовшный розобрати ноутбук, а пак го скласти назад та й буде робити. А верета? <clears throat> Верета то такый кусок полотна, <laughs> котрый мож узяти з собов ид ріці авадь у хащу, постелити го та на ньому сидіти. Авадь нагоду мож у нього скласти сіна та принести домів з кошениці. Віґан, ото исе. Исе віґан.
Віхтерити ся. Такоє інтересноє слово. Исе кой малі діти бісять ся, крячат, бігавут, та они ся віхтерят. Та сяк ся сохтує казати, ож кідь видиш на улици, ож чиїсь діти дуже ся бісят, штось там квілят, то сесе, та мож уповісти: «Йой, никай, які розвіхтерені, нич не чесні». Мож уповісти, исе антонім ид словови чесный. Вадь чесный, вадь нечесный. Вадь чесный, вадь розвіхтереный. Дале, войотити. Исе, в принципі, синонім спередущому словови віхтерити ся. Тоже робити біду, войотити. Но, а габы, габы то исе. Но, а теперькы, кідь на даякі з сих предметів у вас дома кажут инчак, та будьте добрі, напишіть ми в коментарях, як у вас кажут. Красно вам дякуву, майте ся. Исе быв забытый словник.
Красно дякуву сим читавым фатьовам за пуддержку на Патреонови.